Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Я все ще продовжую заготовлювати овочі у банках на зиму, і сьогодні у мене буде пікантна закуска баклажани по-грузинськи. Ці баклажани є доволі ситними. Я їх, наприклад, люблю їсти з хлібом. Взяла банку баклажанів, хліб, і за два заходи бачу дно банки. Вони дійсно зимою з'їдаються першими, бо є дуже смачними і одночасно легкими в приготуванні та доволі бюджетними. Бо приготовлені вони не з якихось екзотичних овочів, а з наших домашніх, які ростуть на наших грядках. А ще із цих баклажанів по-грузинськи зимою я роблю, та й не тільки зимою, песто, тобто соус до пасти. Ось ці баклажани переблендерую блендером та на сковорідку, та до них додам ще того бульйону, в якому відварюється паста, а чи макарони. Потім макарони і смакотище. Ну і чим вам не паста з песто або макарони з баклажанним соусом? Тому, друзі, приєднуйтесь і будемо готувати разом цю закуску баклажани по-грузинськи. Насамперед ті овочі, які входять в перелік інгредієнтів для цієї закуски, добре миємо. А тепер перед нами стоїть завдання очистити помідори від шкірки. Для цього на верхівці помідори робимо надрізи неглибокі навхрест. Заливаємо помідори кип'ятком і залишаємо буквально на одну хвилинку. А тоді, починаючи з надрізу помідори, знімаємо шкірку. Вона знімається легко і без проблем. У баклажанах відрізаємо плодоніжку і по довжині розрізаємо його десь на три частини довжиною три сантиметри. І так баклажан за баклажаном і нарізаємо цілу ось гору таких брусочків. Порізані баклажани пересипаємо бажано у широку миску і посипаємо сіллю. З розрахунку на один кілограм баклажанів приблизно одна чайна ложка солі.
Залишаємо ось так баклажани десь на годину, допоки вони не пустять свій сік. Очищені від шкірки помідори нарізаємо довільно. Хочете соломкою, хочете кубиками. І соломка і кубики можуть бути довільних розмірів, все одно ми будемо їх перемелювати. Але якщо ви будете перемелювати їх м'ясорубкою, то варто розрізати тільки на двоє. У помитому червоному солодкому перці вирізаємо плодоніжку та перетинки всередині. Потовчемо так перцем, щоб видалилось насіння. І нарізаємо його теж довільно, хочете соломкою, хочете квадратиками і довільних розмірів. Два стручки помитого гіркого перцю розрізаю вздовж, а потім впоперек нарізаю квадратиками, нарізаю разом з насінням. Якщо ви любите гострі відчуття, то можете взяти і три стручки цього перцю. Почищені і помиті зубки часнику нарізаю теж не такими дуже дрібненькими шматочками. А тепер у чашу комбайна відправляю нарізані помідори, нарізаний солодкий перець. Порізаний гіркий перець та подрібнений часник теж відправляються сюди. Включаю комбайн і нехай все це перемелюється до однорідності. За відсутності у вас такого комбайну ви можете перемолоти всі овочі м'ясорубкою. Отриманий овочевий соус відправляємо у каструлю. Додаємо потрібну кількість цукру, кухонної солі та соняшникову рафіновану олію. І звичайно ж, ну як може бути грузинський рецепт і без приправи хмелі-сунелі? Все гарненько перемішуємо, включаємо вогонь і нехай нам цей соус закипає. Поки я все це готувала, мої баклажани зм'якли, пустили сік і тепер я їх відтискаю. Відтискаємо добре, щоб якомога більше вийшло із них соку і щоб ми позбулися гіркоти. Подивіться, скільки соку ми змогли витиснути із цих баклажан. Тим часом у каструлі закипів уже овочевий соус. Додаємо до нього баклажани. У той момент, коли ви додавали спеції, або на даному етапі можна додати потрібну кількість оцту, але я його додам в кінці, тому що на випари його у мене алергія. Каструлю накриваю кришкою, щоб швидше довести до закипання. Але хоча ще і не закипіли баклажани, ми все одно час від часу помішуємо, тому що вони дуже скоро пригорають. І ось так, при маленькому побулькуванні від моменту закипання будемо готувати баклажани у каструлі двадцять п'ять-тридцять хвилин. Постійно помішую овочі у каструлі, а десь за п'ять хвилин до закінчення готування додаю потрібну кількість оцту. Знову це гарно все перемішаю і ще десь біля п'ять хвилиночок і наша закуска баклажани по-грузинськи буде готова.
А після цього чисто помиті харчовою содою банки наповнюємо щойно приготовленими овочами. Баклажани у нас вже готові, ціленькі і зберегли попередню форму. Банки з баклажанами закручую кришками твіст оф, тобто на закрутку до самого кінця. І викладаю їх у каструлю, дно якої встелено рушником або ганчіркою. Наливаю гарячої води так, щоб рівень води у каструлі був вище на палець рівня банок. Каструлю накриваю кришкою для того, щоб швидше закипіла вода у ній. І від моменту закипання буду стерилізувати банки десять хвилин. Після закінчення стерилізації банки витягую із води, і ось так вони будуть в мене стояти до повного остигання, поки я їх не відправлю на постійне місце зберігання. Ось така, друзі, у мене вийшла закуска баклажани по-грузинськи. Ну, дуже смачно. Але хто зі мною уже давно, той знає, що я несмачне не готую. А навіть якщо приготую, а воно не смачне, то я не покажу вам. Так що готуйте. І нехай вам буде зимою смачно. Ну а кому сподобався мій рецепт, моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.